Ви такий молодий, ви дійсно зможете нам допомогти, у вас, мабуть, небагато досвіду.
Що ви будете робити, коли закінчиться мобілізація?
Клієнти приходять за результатом.
Мобільний, але бажано не мобілізований адвокат.
Судитись з Т Ц К – це саме остання справа.
Адвокатів не дуже раді бачити, в принципі, у всіх Т Ц К і майже немає до них доступу.
Це не магазин, де ти купуєш товар, Кока-Колу чи там якусь іншу напій чи продукти.
Деякі суди все ж таки, ну, не на стороні закону стоять.
Нема навіть і смисла рипатись, тому що, ну, це безрезультативно.
Вони не кажуть про те, що ми там сто відсотків витягнемо і так далі. Ну, це певного роду, ну, скам.
Там саме можна знайти клієнтів.
Багато адвокатів саме шахраїв.
Я кажу, що універсального рецепту тут немає.
Але люди очікують якоїсь легкої пігулки.
Потрібно виховувати культуру взаємодії клієнта з адвокатом.
І в нас же просто є з Гаррі Поттера просто паличка, ми колдуємо, і людина просто виходить, і все.